Привіт, хвостатолюбчики! Сьогодні ми влаштуємо справжній доглядовий тур по продуктах Animology. Це британський бренд, який вже давно став улюбленцем грумерів, власників пухнастих особистостей у всьому світі. Їх шампуні, спреї та кондиціонери – це не просто гігієна, а догляд з рівнем вау, який перетворює щоденні процедури в приємний ритуал. У цьому відео розберемо цілих 10 топових засобів Animology, які є в MasterZoo. Покажемо, що для чого, кому підійде і чому саме він. Погнали! Почнемо з малюків. Шампуні для цуценят. Цуценята – це як діти. Усе ніжне, шкіра чутлива, шорстка ще формується, тож і догляд має бути максимально дбайливим. Animology це враховує. Puppy Love. Цей шампунь створено спеціально для першого знайомства малюка з водними процедурами. М'яка формула без сульфатів і парабенів. Дбайливо очищає шерсть, не подразнюючи шкіру. Має легкий приємний аромат, після якого ваш малюк пахне як м'яка іграшка. А шерсть стає шовковистою. Після нього шерсть легко розчісується, не електризується і приємна на дотик. Ідеально підходить для регулярного використання. А це Perfect Puppy. Ще один делікатний варіант, але з акцентом на ретельне м'яке очищення. Шампунь добре справляється з брудом, не залишаючи подразнень. Особливо добре підходить для активних малюків, які люблять побігати в траві або влаштувати авантюру в багнюці. Він добре піниться, легко змивається і не залишає подразнень навіть на дуже ніжній шкірі. Шерсть після нього просто пухнаста хмаринка. Переходимо до класичних шампунів. Коли йдеться про дорослих песиків, вибір шампуню має враховувати стан шкіри, шерсті, колір і навіть настрій. Особливо, якщо ваш улюбленець має алергії, почервоніння або часте свербіння, йому потрібен особливий підхід. Рішення є. Derma Dog. Це гіпоалергенний шампунь без ароматизаторів, ідеальний для хвостиків з чутливою або пошкодженою шкірою. Він зменшує свербіж, заспокоює запалення, не сушить і не залишає відчуття стягнутості. Шерсть після нього м'яка, а шкіра спокійна. Якщо ваш песик часто чухає лапи, живіт або має схильність до алергій, спробуйте цей шампунь. Це саме той варіант, який радять грумери для ваших улюбленців. Довгошерсті породи – це особливий виклик. Якщо після прогулянки ваш улюбленець виглядає так, ніби побився з кущем, це для вас.
Hair of the Dog. Цей шампунь створений для довгошерстих песиків, схильних до ковтунів. У складі вітамін В5, який живить та зміцнює шерсть, а формула полегшує розчісування. Шерсть стає гладенькою і слухняною. І, що важливо, не плутається після наступної прогулянки. А ще він має приємний, ненав'язливий запах. Топовий варіант для ваших шпіців, кокерів, йорків та інших довгошерстих хвостиків. Щоденний догляд – ідеальний вигляд без зусиль. Спа-дей. Це вже справжній спа-ритуал для вашого песика. В ароматі женьшень, ваніль і провітамін В5. Має антистресовий ефект, ідеально підходить після насиченого дня або перед святами. Шампунь дарує чистоту, аромат і атмосферу релаксу. При цьому він добре промиває шерсть, зберігає природний блиск і підходить для будь-яких порід. Після нього хвостик пахне так, ніби щойно повернувся з грум-салону Лондона. А наступний White Wash Shampoo. Якщо у вас улюбленець білого кольору, ось ваш must-have. Animology White Wash. Цей шампунь розроблений спеціально для світлої та білої шерсті. Він м'яко виводить плями та жовтизну, не сушить шкіру і повертає природний блиск. Без відбілювачів, тільки грамотна формула, яка освіжає колір. Результат – шерсть виглядає яскравіше без вуличного ефекту. Шампуні з натуральними екстрактами для сяючої шерсті. Інколи потрібно не просто помити, а й відновити. І тут у гру вступають рослинні інгредієнти. Essential Olive and Walnut. Цей шампунь містить оливкову олію та екстракт волоського горіха, які забезпечують антиоксидантну дію, живлення і зміцнення шерсті. Ідеально, якщо шерсть стала тьмяною або є ламкість на кінчиках. Підходить для песиків із середньою або короткою шерстю. Це універсальний варіант для тих, хто хоче як після салону, без зайвих рухів. Якщо у вас немає часу на повноцінне миття, тут у гру вступають спреї Animology. Почнемо з Glossy Dog Spray. Це кондиціонуючий спрей, який не потребує змивання. Просто розпилюєш по шерсті, і вона виглядає так, ніби хвостик готувався до фотосесії. Легкий запах, антистатичний ефект, полегшення розчісування. Зручно на кожен день. Наступний герой – Stink Bomb Spray. Той випадок, коли після прогулянки під дощем ваш песик пахне, м'яко кажучи, не найкраще. Цей спрей нейтралізує запахи і залишає приємний аромат свіжості. Ідеально, якщо купати сьогодні ніяк, а треба рятувати ситуацію. Спрей нейтралізує запахи миттєво. Нейтральний аромат не подразнює шкіру. Також ідеально підходить між купаннями.
І завершую нашу сьогоднішню підбірку Paws and Relax Spray. Ароматерапевтичний спрей з ромашкою та лавандою, який ідеально заспокоює улюбленця. Підійде, якщо ваш хвостик переживає стрес, боїться грози, гостей або довго залишився сам. Можна наносити на шерсть або лежанку. Ваш хвостик розслабляється, і ви разом з ним. Як бачите, у Animology є рішення для будь-якої ситуації – від першого купання до антистресової ароматерапії. Це бренд, який поєднує якість, ефективність і турботу. І найголовніше, він робить щоденний догляд приємним як для вас, так і для ваших улюбленців. І не забувайте, що всі ці товари ви можете замовити на нашому сайті або в будь-якому з наших зоомаркетів. Посилання залишаємо в описі під відео. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підписуйся на канал і обов'язково напиши в коментарях, який засіб ви вже пробували або плануєте купити. До зустрічі у наступних оглядах MasterZoo. І нехай ваш хвостик завжди буде чистеньким і щасливим.